Протягом ночі десятого жовтня Армія оборони Ізраїля завдавала авіаційних ударів по всій території сектору Гази. Удари здійснені по більш ніж двохсот цілях, заявили у військовому керівництві країни. Рімал і Хан-Юніс у секторі Гази, по яким були нанесені удари, використовуються як терористичні центри ХАМАС, і велика кількість жорстоких терактів проти Ізраїлю спрямована саме на них. Знищені місця, де зберігалася зброя палестинських терористів, тепер сектор Гази має ось такий вигляд. Станом на сьогодні, за інформацією міжнародних ЗМІ, на території Ізраїлю внаслідок вторгнення палестинців знайдено півтори тисячі їхніх тіл. В ізраїльському місті Беер знайдено більше сотні тіл убитих ізраїльтян. Бойові дії продовжуються. Ізраїльська армія намагається відновити контроль над кордоном із сектором Гази, передає міжнародне агентство The Associated Press із посиланням на представника армії оборони Ізраїлю Річарда Гехта. Нагадаємо, в Ізраїлі офіційно діє стан війни, адже в суботу сьомого жовтня на країну напав палестинський ісламістський терористичний рух ХАМАС.